Антон Кисіль – це ім'я сьогодні звучить у Павлограді з особливим болем. Захисник України, син, друг, однокласник. Людина, яку пам'ятають життєрадісною і щирою. Павлоград прощається з героєм серед державних прапорів, живих квітів і тиші, яка говорить гучніше за будь-які слова. До центральної площі приходять рідні, близькі, друзі та знайомі. Кожен із них знав свого Антона, усміхненого, відкритого, того, хто ніколи не здавався і завжди був поруч. Серед тих, хто прийшов провести Антона в останню дорогу, люди, з якими він працював у мирному житті. Вони пам'ятають його з дитячих таборів, із буднів, наповнених сміхом і роботою. Кажуть, Антон мав рідкісну рису – жагу до життя, яку не могли зламати жодні обставини.
Це наш Антоша, Тоха, Кисіль. З Антошкою ми працювали в таборі, в Проліску. Людина, у якої така жага до життя, будь-які негаразди він вирішував нараз. Навіть згадується те, що в таборі він працював, зламав ногу. Але він поїхав, гіпса наклав і приїхав, він працював далі. Діти його обожнювали, на будь-який захід на руках. Його не можна було не обожнювати. І тому сьогодні серце крається настільки, діти, яким ще жити, народжувати своїх дітей, а їх вже нема з нами.
Для когось Антон – колега і друг, а для когось – частина дитинства. Його однокласники згадують роки, проведені за однією партою, спільні спогади і дружбу родинами. Сьогодні ці спогади звучать особливо боляче, бо це про життя, яке мало тривати.
Антон був дуже доброю, завжди позитивною, усміхненою людиною. Він завжди підіймав настрій всьому класу, і про нього завжди є лише гарні і приємні спогади. І на сьогодні він за нас залишився справжнім героєм, відповідальною, щирою і дійсно героїчною людиною. Я найбільше пам'ятаю нашу початкову школу, тому що у першому класі, коли ми ще були маленькі, я допомагала йому зав'язувати шнурки, а його мама плела мені косички, коли моя була на роботі, тому ми завжди дуже гарно спілкувалися.
Разом із родиною Антона сумує вся громада, бо війна забирає не просто воїнів, вона забирає майбутнє, яке могло бути мирним.
Все було попереду. І життя, і кохання, і діти. Але коли настав час, вони взяли до рук зброю і пішли захищати, перш за все, нас з вами, шановні. Нас з вами, наших дітей, наших онуків, щоб вони ходили до школи, до дитячих садків. Але, на жаль, вони гинуть. Гинуть, і ми їх ховаємо. Ви тільки подивіться на портрети наших земляків.
Які на центральній площі, коли почалася війна, а вона почалася не в 22-му році, а в 14-му. У нас ось на цій площі з'явилась стела «Герої не вмирають». Тепер там написано «Зупиніться і вклоніться героям». І ми з вами рахували спочатку першу сотню, потім другу, потім третю, тепер рахуємо четверту сотню. І ми ховаємо золотий фонд наших громад, нашої держави. Тому сьогодні велике горе не тільки для рідних і близьких, а для всієї нашої громади, для всієї нашої країни.
Під час прощання лунають слова, які сьогодні відгукуються у кожному серці. Вони про ціну життя і про нашу спільну відповідальність пам'ятати.
Ми з вами чуємо вой сирен. Ви не гірше за мене знаєте, що таке страх. Але все це ніщо порівняно з тим, що відчувають вони, даючи змогу нам, шановні, банально жити, прокидатися вранці, йти на роботу. І, на жаль, багатьом здається, що війна десь далеко, або вона якось не стосується когось. Нам, шановні, до війни до 100 кілометрів. І, на мою думку, це досить мало, щоб не цінувати кожен день, який ми живемо. Прокидаємось і живемо. Тому я прошу вас, підтримуйте один одного, підтримуйте Збройні сили, хто як може. Хто може ділом, а хто не може ділом, хоча б словом. Підтримуйте літніх людей, підтримуйте дітей. Малечам сьогодні найважче. І ще одне попрошу, шановні, коли будете проїжджати в будь-якому куточку України біля кладовища і побачите українські прапори, я прошу вас, не полініться, зупиніться хоча б на хвилину. Згадайте героїв, ми завдячуємо їм життям. Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за Україну. Слава Україні!
Антон Кисіль назавжди залишиться у пам'яті міста, у спогадах друзів і в серцях рідних, як людина життя, як людина світла, як захисник України. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Максим Стоюшко. Новини ПТРК.